Кардинально вдосконалити своє життя за допомогою всього лише одного інструмента. Easy. Саме така зміна сталася в моєму житті. Я почала слідкувати за своїм харчуванням, регулярно на постійній основі ходити в спортзал, позбулася емоційних покупочок і просто моє найулюбленіше, коли я читаю нові книги, дивлюсь подкасти чи вивчаю якийсь новий курс, період від теорії до практики скоротився просто до нуля. І це все стало можливим завдяки тому, що я почала використовувати ChatGPT не лише для робочих завдань або як заміну Гугла, коли тобі потрібна відповідь швиденька на питання, а як комплексний нормальний tool для мого повсякденного життя. Тому сьогодні я би хотіла вам розповісти, як за допомогою ChatGPT і трошечки вдосконаленіших запитів ви можете покращити абсолютно всі сфери вашого життя. А для того, щоб приклад був більш зрозумілий і наглядніший, я пропоную взяти знайоме нам всім колесо балансу і розібрати буквально по кожній сфері із зрозумілим та релевантним кожному з нас use case. А в кінці відео я би хотіла з вами поділитися ще документом, де я зібрала близько 80 різних промптів на різні випадки життя, щоб кожен з вас зміг знайти щось корисне для себе. Як його отримати, ви зможете дізнатися в цьому відео. Але перш ніж ми почнемо, якщо ви на цьому каналі вперше, то мене звати Настя. І на цьому каналі я зазвичай розповідаю про різні штучки по продуктивності, тестую ці всі практики на реальному житті, ділюсь з вами реальним досвідом, а також тестую різні застосунки, які зможуть або облегшити, або покращити ваше життя. Якщо вам такі теми цікаві, то, будь ласка, можете підписатися на мій канал, поставити пальчик вверх, це повністю безкоштовно. Якщо ви передумаєте, зможете поміняти свою думку. Пропоную почати наш перелік з найважливішої для кожного сфери – це здоров'я. Кожного разу, коли я починаю писати промпти, коли мені ж потрібна якась допомога, або я хочу почати якусь нову справу, я не пишу якесь питання, типу, порахуй мені, скільки калорій треба з'їсти за сьогодні, якщо я хочу схуднути, або, типу, дай мені вправи на верхню частину тіла. Ні. Я прошу його відразу стати повноцінно моїм коучем і скласти якусь певну програму. Також я додаю дуже багато контексту про себе. Наприклад, я люблю пілатес, але не люблю йогу, або там кардіо для мене взагалі непосильне. Я можу ходити в зал всього 2 рази на тиждень. Дай мені топ-3 поради, які я маю розуміти для того, щоб досягнути свої цілі, або навпаки, які 4 бар'єри швидше за все зупиняють людей, які починають цей рух. Він проаналізує дуже багато інформації в інтернеті, навіть піде в якийсь Reddit, інші ком'юніті, почитає, що пишуть люди, і зможе відразу тобі зробити якусь певну вибірку, на що тобі треба звернути увагу. А потім ти повернешся, наприклад, наступного тижня і скажеш: у мене добре виходить оця, оця, оця частина, з оцим, оцим в мене проблема, що я можу змінити. Або просити його про уточнення тих знань, які ти отримуєш десь на просторах інтернету, типу там почув в тіктоці про те, що потрібно пити харчову добавку креатину чи протеїну. От ти йдеш до нього і запитуєш, типу, наскільки ефективна ця добавка, чи є якісь наукові підтвердження цьому. Він тобі дасть реально відповіді на всі питання, тому що він доступний 24/7. І моє найулюбленіше – це те, що це безкоштовно. Я буквально, коли почала ходити в зал, зрозуміла, що в нашому тілі набагато більше м'язів, ніж мені здається. Типу, коли в тебе є тренування на спину, то там як мінімум є 3 групи чи навіть 4 групи.
м'язів, які розташовані в різних місцях, і кожна вправа задіює різні типи м'язів. І я просто попросила його зробити таку певну табличку з планом тренувань, і щоб він мені так їх розмістив, що я розумію, що я треную кожну частину м'язів, а не просто фокусуюсь лише на одній або роблю щось непотрібне. І я певна, що це просто зекономило мені дуже багато часу на research, досвіду того, якого в мене немає, що я могла піти і просто робити вправи на тренажерах, які просто вільні. Тому питання здорового, красивого тіла, думаю, актуальне багатьом з нас. Я раджу прямо сьогодні піти і затестити це на собі. Наступним пунктом давайте поговоримо про кар'єру. Зрозуміло, що у вашому професійному середовищі є просто мільйони запитів, з якими вам може допомогти штучний інтелект. Але давайте розглянемо просто якісь банальні в плані персонального розвитку. Це може бути use case, коли ви тільки шукаєте роботу, або навпаки, коли ви хочете отримати підвищення або змінити спеціальність. Пропоную розглянути кейс пошуку нової роботи, тому що часто це одна з найскладніших частин, яка взагалі є в нашій кар'єрі. І тут знову давайте застосуємо якийсь більш стратегічний підхід. Не забуваємо, що в нього є доступ до дуже багатьох публічних джерел в інтернеті, в тому числі і публікацій про роботу. І одна з найпоширеніших помилок, яку допускають люди, коли подаються на нову вакансію своїм резюме, це те, що вони не включають туди найбільш необхідні навички. Тому тут ви можете прийти до ChatGPT і сказати йому, чи можеш ти, будь ласка, проресерчити якусь певну кількість вакансій в цій-то країні, на цю-то посаду, на такий-то, такий-то рівень. Які там навички потрібні в першу чергу. Далі ти, наприклад, кидаєш посилання на пост рекрутера, за яким ти слідкуєш в LinkedIn, де він розповідає, що варто включити в своє резюме, що не варто, на що рекрутери в першу чергу звертають увагу. І просиш його на основі проаналізованих вакансій та поста цього рекрутера скласти повноцінне портфоліо. І я просто впевнена, що з таким підходом воно виявиться набагато якіснішим, і шанс того, що ви просто будете помічені рекрутерами, збільшиться в декілька разів. Скажіть, здавалося б, така проста річ, це буквально займе у вас, можливо, 2 години від сили, якщо ви прям дуже добре заморочитесь, але наскільки класний буст це вам дасть в майбутньому. Далі поговоримо про фінанси. Я знаю, що дуже багато людей ще зі школи ненавидять математику і просто терпіти не можуть рахувати. ChatGPT з цим справляється на ура. Просто скидаєш йому будь-який скріншот, табличку з гугла, що завгодно, і він тобі порахує все, що тобі потрібно. Але також зможе стати для тебе певним фінансовим адвайзером і допомогти зробити якісь перші кроки на шляху до фінансової свободи, фінансової грамотності. Ти банально можеш йому просто написати, що ти заробляєш ось стільки-то, в тебе ціль ось така-то, чи можеш ти, будь ласочка, допомогти мені правильно розподілити бюджет, щоб я зміг відкладати потрібну суму коштів. Скажи приблизно, за скільки я зможу це досягнути, або взагалі побудуй мені три плани – оптимістичний, песимістичний і оптимальний, для того, щоб я зрозумів, коли я зможу досягнути цієї мети. Там, я тобі буду писати якісь певні звіти, а ти мені підкоригуй мій підхід до заощаджень. І все, тобі не потрібно платити за якісь дуже дорогі курси чи читати дуже багато книжок. Ти буквально можеш включити йому мод навчання, і він зможе дуже швидко пояснити тобі якусь певну базу. Якщо ти будеш не розуміти, просто використовуй фразу, яку зазвичай юзаю я. Слухай, я не розумію, можеш, будь ласочка, Пояснити це наче семирічній дитині, і він відразу розкладає все по поличках. Мені здається, це просто неможливо не використовувати. Наступним пунктом давайте поговоримо про моє улюблене – це особистісний розвиток. Мені здається, ця сфера в мене вдосконалилася просто в рази, саме завдяки такому підходу. Саме тут я якраз найбільше відчуваю практичне застосування якихось знань. Тому що ви буквально берете ту інформацію, яку ви зараз читаєте, і просите його допомогти вам розібратися з цим і спробувати застосувати це на практиці. Наприклад, ви читаєте книжку Atomic Habits, ви хочете побудувати нові звички, і ти кажеш йому: можеш, будь ласка, допомогти мені з цим, розібратися, які звички мені треба додати, які треба прибрати, задати йому якісь незрозумілі запитання, що тобі незрозуміло в цій книжці, сказати, щоб він пішов, поресерчив інформацію про цього автора, дізнався про його різні підходи ще в інтернеті і дав тобі фідбек. Або, наприклад, у тебе не виходить правильно ставити собі ці звички, правильно визначати. Дай мені поради людей в інтернеті, про що вони говорять, які найкращі практики я зможу використати для того, щоб мій шлях був швидшим. Або взагалі ти можеш прийти і попросити його вирішити будь-яку твою проблему. Наприклад, в мене прокрастинація, можеш, будь ласка, порадити мені, які книжки треба прочитати для того, щоб побороти прокрастинацію. Він тобі дасть перелік. А потім кажеш: окей, чи можеш ти взяти ті всі книжки, які ти мені порадив, вибрати топ-3, які є найбільш працюючими на основі відгуків користувачів, і далі сформувати шеститижневий або там шестимісячний план, як мені досягнути цієї цілі. При тому всьому, щоб ти мені дав, наприклад, один фокус на один місяць, і дай мені якихось 3 запитання для того, щоб в кінці місяця я точно міг зрозуміти, що я рухаюся в правильному напрямку, я отримую або не отримую результати, і я зміг щось підредагувати в своєму плані. На цьому все. Все залежить тільки від вас далі, чи будете ви це виконувати, чи не будете виконувати. Тому що, чесно кажучи, з отакою якістю промптів, коли ви наскільки класно деталізовано все прописуєте, а якщо ви ще й дасте більше контексту про себе, знову ж таки, з чим у вас були труднощі, з чим не були. Якщо ви вже настільки класно все описуєте, то видача ChatGPT буде супер класною. Там не буде просто якихось рандомних незрозумілих порад, він дасть реально щось таке, що буде вам релевантним. І далі, якщо ви це вже не використовуєте, то це явно проблема не ChatGPT, не інших систем продуктивності, а питання тільки до вас. Чи хочете ви рухатися далі, чи ні. Наступна сфера, про яку хочу поговорити, це відносини між іншими людьми. Я бачила ці всі приколи, там, де дівчина розійшлася з хлопцем тільки тому, що ChatGPT їй це порадив. Я би вам не радила аж настільки сильно, серйозно сприймати його якісь рекомендації, але в цілому він також може допомогти вам тримати ваші відносини на багато кращому рівні, чим вони були би до цього. Я особисто люблю його використовувати в певних формулюваннях повідомлень, тому що часто буває так, що ти не знаєш, як це краще сказати, як краще відмовити, щоб це було максимально лайтово і зрозуміло, як краще побудувати свої кордони. В таких випадках я просто кажу, що в мене є отака ситуація, я хочу сказати ось це. Наразі я, наприклад, на емоціях, і я там зла або розчарована, або ще щось. Як мені відповісти так, щоб не розізлити людину також, і щоб дати максимально зрозумілу відповідь, і ми лишилися в хороших відносинах після цього. Такі ж кейси ви можете використовувати для якогось нетворкінгу з незнайомими вам людьми, як краще підійти, що краще сказати, як краще сформулювати до когось незнайомого повідомлення, якщо ви хочете з ним якось познайомитись.
Все, що вам прийде в голову, ви завжди зможете підредагувати це, якось виправити, переписати по-своєму. Але як такої проблеми, знаєте, там білого аркуша, коли ви не знаєте, що вам написати, у вас не буде. Далі у нас частина відпочинку та дозвілля, і тут я найбільше люблю робити якісь певні ресерчі, коли мені треба дати швидку відповідь. Наприклад, ми зібралися з друзями, нас 8 чоловік, і ми хочемо пограти в якусь онлайн-гру. Вона має працювати таким чином, що комп'ютер стоїть з цільовою грою, а ми всі підключаємося до нього по телефону. Чи можеш ти, будь ласка, підібрати мені список сайтів, на яких я можу пограти в цю гру? Кажи також, платні вони чи безплатні, та перелік ігор, які там доступні для того, щоб ми могли пограти. Він прогляне все, що він знає, і дасть вам уже коротку вижимку того, що ви зможете використати. Це дуже класно працює, коли у вас немає дуже багато часу, але ви чимось хочете зараз зайнятися, і вам треба швидка відповідь, і ви економите просто години ресерчі чи пошуку. Ще креативна штучка, яку я люблю використовувати, це типу дай підбірку 100 речей, чим я можу зайнятися літом, або дай ідеї 20 побачень, куди ми можемо сходити з моїм партнером. От, і він завжди стане таким creative. Я просто згадую ті часи, коли я шукала такі штуки в інтернеті на різних сайтах. Тут він просто може вам рандомайзером закидати раз на день, або в цілому дати підбірку. Ти можеш сказати, що тобі подобається, що тобі не подобається, і він взагалі відразу відфільтрує все необхідне. Особисто я кайфую від цієї штуки. Далі, що стосується оточення. Тут так само можна полетіти дуже далеко, попросити його сформувати вам робоче місце для того, щоб вам легше було фокусуватися, або ж допомогти вирішити проблему, що у вас постійний хаос в гардеробній, або кейс, коли ви хочете зробити якийсь певний renovation. Наприклад, куточок з книгами для читання. От я люблю книги і хочу купити якусь книжну поличку і кажу йому, що типу, дивись, у мене є ось такий от бюджет, можеш мені, будь ласка, сказати, чого мені тут не вистачає, кинути якісь референси, підібрати якісь класні рекомендації, що я маю врахувати для такого куточка, і типу дати мені певну інформацію чи певний план. Далі ви можете зробити якісь наступні висновки, сказати, що вам подобається, а що не подобається. Бо, наприклад, це дуже дорого, дай мені якісь дешевші альтернативи. І він прям вам посиланнями на ці продукти поскидає. Ви зможете в себе локально відкрити ті чи інші сайти, де ви зможете це купити прямо тут і зараз. Тому починаючи від повністю якоїсь перестановки чи редизайну, закінчуючи якимись питаннями, типу, чи варто заводити мені рослини, якщо я раз в квартал їду з будинку на місяць, він тобі з усім зможе допомогти. І наостанок у нас лишилася остання сфера, яка стосується духовності. Уявимо, що ви хотіли би досягнути якогось внутрішнього спокою чи балансу. Тут ви так само можете попросити скинути вам перелік якихось книжок, які варто прочитати на цю тему, або ж певну кількість практик, які ви зможете протестувати на своєму житті і зрозуміти, які краще працюють чи ні. Також він зможе вам накидати ідеї для джорналінгу, тобто, щоб ви взяли ці питання, пішли, пописали відповіді в блокнотик і таким чином краще пізнали себе.
Тут, звичайно, ти не відчуєш як такої швидкої користі, тому що тут в першу чергу робота над собою, але як мінімум з чого почати, я думаю, він зможе допомогти. Ну що, а тепер, як я й обіцяла, я хотіла би з вами поділитися ось таким документиком. Там близько 80 промптів, по 10 на кожну сферу вашого життя. Ви зможете зайти, скопіювати будь-який з них і затестувати на особистому прикладі, вставити вашу інформацію і, відповідно, отримати свої відповіді на запитання. Я впевнена, що абсолютно кожен з вас зможе знайти там щось для себе, як мінімум отримати певний референс, про що ще можна поговорити з ChatGPT, як ще можна вдосконалити ту чи іншу сферу вашого життя, або й взагалі надихнетеся і скомбінуєте ці всі промпти і скажете: я хочу, щоб в мене по всіх сферах життя була максимальна оцінка. Скажи мені, давай план структурований, що за чим робити для того, щоб підняти ці бали. Це взагалі буде просто вершина самовдосконалення. А тепер про те, як його отримати. Пропоную піти найпростішим шляхом. Я надішлю його абсолютно кожному, хто якимось чином відмітить мене в себе в інстаграмі. Це може бути поширення мого відео, ваш відгук на мій контент, що завгодно. Головне, щоб ви лишили там відміточку і мені прийшло повідомлення, щоб я змогла вас знайти і побачити. І я відразу надішлю вам цей документик, який ви зможете відразу заюзати на своєму житті. А на цьому все. У мене, правда, є ще дуже багато інформації, якою я з вами б хотіла поділитися, починаючи від ще більшої кількості інструментів, які ви можете затестити, закінчуючи тим, як вдосконалити свої промпти, щоб отримати кращу видачу від ChatGPT чи інших інструментів. Тому, якщо вам такі теми цікаві, будь ласка, лишайте свої коментарі чи питання про те, що вам хотілося б ще дізнатися. Я обов'язково кожен коментар прочитаю, лишу свою відміточку, дам відповідь. Це мене дуже завжди мотивує, надихає знімати ще, записувати ще. Тому, якщо вам було це відео корисне і ви хотіли би почути ще, напишіть два слова, мені буде супер приємно. А на сьогодні в мене все. Я надовго не прощаюся, тому що зовсім скоро побачимось в новому відосику. Па-па!